Юний будівельник випав із монтажного ліфту під час утеплення новобудови, що по вулиці Ранковій у обласному центрі. Люлька знаходилась вище п'ятого поверху, повідомляють надзвичайники, які прибули першими на місце події. Найбільше постраждав хлопчина 2005 року народження, який звалився з робочого місця у підніжжя новобудови. Ще четверо отримали численні травми.
По прибуттю до місця виклику було виявлено, що п'ятеро осіб постраждалих. Одна з них випала з монтажного ліфта. Його оперативно було направлено до карети швидкої медичної допомоги. Всі обставини події з'ясовують правоохоронці.
Усі постраждалі отримали медичну допомогу та були госпіталізовані до Хмельницької обласної лікарні.
Дбають про дитячі серця. У міській дитячій лікарні прооперували п'ятьох дітей з відкритою артеріальною протокою. Хірурги називають це втручання нескладним, але важливим, адже результат впливає на подальше життя малечі. Перші операції виконував столичний хірург, а місцеві асистували. Відповідно, і навчались, аби в майбутньому оперувати самостійно.
Починаємо, звичайно, з малих кардіохірургічних по типу відкритих артеріальних проток. В майбутньому це судинні кільця будуть, коарктація аорти. І будемо надалі розширювати як команду, так і технічні можливості, інструментальні. Це тому що дуже велику роль відіграє саме забезпечення технічне під час таких операцій.
Оптимальний вік оперативного втручання – 3-4 роки, але при ускладненнях раніше. Проводять операцію шляхом перев'язування або перерізання протоки із зашиванням аорти і легеневої артерії. Таку патологію зазвичай виявляють випадково при звичайному огляді у лікаря.
При огляді педіатра, педіатр каже мамі, в нас там є шум, зверніться до кардіолога. Ми дитину обстежимо, виявляємо. Це можуть бути первинні пацієнти у віці 16 років, коли діти готуються до вступу у вищі навчальні заклади. Це може бути дитина передчасно народжена, яка потрапляє до нас з пологового будинку, вона обстежується всебічно, і ми виявляємо артеріальну протоку.
Такий діагноз досить поширений. Кожного місяця у міській дитячій лікарні діагностують щонайменше два десятка маленьких пацієнтів.
Якщо ми її виявляємо, ми пояснюємо батькам, що це завжди ризики інфекційних ускладнень, це іноді унеможливує дитині вибір там професії та заняття спортом. Це важливо для батьків. Ми пояснюємо, у вас є певний діагноз.
Таку патологію обов'язково необхідно пролікувати. Нині всі операції безкоштовні. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Місто чисте від наркотиків. Про це мріють жителі Нетішина. Тому вкотре, озброївшись плакатами, вийшли на центральну вулицю, аби привернути увагу місцевих владців та правоохоронців на існуючу проблему з вільного та безкарного продажу психотропних речовин.
Це дуже розповсюджено, і воно може торкнутися їхньої родини, і це може статись несподівано. І не просто так я це говорю, тому що там пережила це на собі, або ще щось. Це дійсно можуть бути ваші близькі люди, тому що ця, так скажемо, хвороба, вона не жаліє нікого, ні дітей, ні дорослих.
Містяни про ситуацію з наркоманією знають, а під згубний вплив, що руйнує життя, часто потрапляють підлітки та молодь Нетішина. Перехожі зізнаються, що місцева влада ігнорує проблему.
Це може бути направляти нашу владу правильним шляхом. Бо влада наша сліпа. Я не в цій проблемі зараз, але те, що я чую, то чую, що влада сліпа. Вони кажуть, що в нас проблеми нема. Насправді вона є. І є дуже велика. Я знаю багато людей, багато мам, які плачуть.
Город у нас маленький, щоби, я не знаю, на що це дивиться, що можна кожного взяти за шкірку, як то каже, і посадити, і забрати, тому що це бізнес їхній. От один, каже, розкрутився, той, що дома строїть, іменно на цьому. Та й все.
Громадські активісти намагаються достукатись до усіх гілок влади. Вже неодноразово звертались до президента, голови Служби безпеки та Генеральної прокуратури України із проханням вплинути на ганебну ситуацію з розповсюдженням наркотиків. На нинішній акції нетішинцям вдалося заручитись юридичною підтримкою від представників всеукраїнської акції «Спіймай баригу».
И вот мы получили такие відповіді. Я хотел бы, чтобы вы, как юрист, ознайомились, дали этому свою оценку, щоб надалі, якщо є така можливість, допомогти нам юридично, ну, скажімо, на юридичній площині цьому всьому протистояти і добитись якихось відповідей.
Степан, ну, наша акція «Спіймай баригу» повністю буде допомагати та сприяти юридичному супроводженню даної проблеми, яка відбувається у вашому місті Нетішин. Ця акція запрацювала буквально там як 2 місяці, не більше, майже 2 місяці. І вона працює виключно в правовому полі. Тобто сенс цієї акції для того, щоб об'єдналось наше суспільство, оскільки наші громадяни є сумнівними, ну, вони дійсно полюбляють об'єднуватися, коли становиться в нашій країні якесь лихо. Це проблема є загальнодержавною. Бо ми будемо підтримувати акції абсолютно по всій території України. Ми домовилися з Степаном, що ми повністю будемо надавати йому юридичний супровід Проблем, які на сьогоднішній день виникли саме в місті Нетішин і пов'язані безпосередньо його волонтерською діяльністю, громадською діяльністю і позицією. Тому і так само будемо допомагати це робити по інших містах.
Незмінні організатори вуличних акцій – громадська організація «Центр допомоги жінкам та дітям». Їхні вимоги прості – зупинити кришування наркоманів правоохоронцями, адже, будучи волонтерами, вони кожного дня працюють із наркозалежними і бачать важкі наслідки.
На жаль, мы уже похоронили не одну людину в місті, которая внаслідок употребления такого препарата, как соли, который продается круглые сутки открыто. И, на жаль, хоронили и молодых людей. Мы имеем такие страшные наслідки. Были випадки, когда уже в школу приносили наркотики, были випадки, когда на детских площадках роблять закладки. Мы говорим, где эти точки.
Тож у планах у мітингуючих достукатись не лише до місцевих, а привернути увагу усіх гілок влади та правоохоронних органів. Адже чи за таке майбутнє сьогодні гинуть українські захисники на фронті?
Сім навчальних закладів у Теофіпольській громаді закрили. Благання, а згодом і сльози не допомогли уникнути ліквідації. Перед початком сесії кілька десятків дорослих намагались достукатися до обраного голови та депутатського корпусу, але все марно. Більшістю голосів навчальні заклади були ліквідовані. Проте не всі депутати підтримали таке рішення, опираючись на складну ситуацію в країні і непоганий стан навчальних закладів.
Фракція «За конкретні справи» вважає, що на сьогоднішній день рішення про закриття шкіл недоцільно приймати. Тобто фракція виступає проти закриття шкіл.
З початком навчального року пустуватимуть гімназії у населених пунктах – Ординці, Коров'є, Турівка та Гаврилівка. Дитячі садочки перестануть приймати дошкільнят у Ільковцях, Лідихівці та Махиринцях. Батьки та вчителі у розпачі, кажуть, їхні заклади освіти заслуговують на роботу, адже укомплектовані учнями та матеріально-технічною базою. Ба більше, дорожня інфраструктура громади погана і переміщатись автобусами небезпечно.
У нас немає ні доріг, ні зупинок, зато в нас є в селі гарна школа, в якій можна навчатися наші діти. У нас є укриття в школі. Ми цього року перейшли на палимо дровами. У нас є і столова, наші діти забезпечені. І чого у нас є 45 учнів. А повірте, опорна школа нічим не краще, ніж наша школа. У нас молодий колектив в школі працює, всі вчителі вищої категорії, і наша школа має бути. Наші діти мають вчитися в своїй школі.
Директор Коров'янецької гімназії шокований, розповідає, їхній навчальний заклад знаходиться у центрі громади. Там одночасно може навчатися 100 дітей, нині за списком 80. Доцільність закриття не розуміє.
Якщо закрити всі сільські школи, Нічого доброго не буде, бо реформа буде вимагати нової кількості. І одна із шкіл центральних буде другого ступеня, і це не врятує. Подумайте над тою демографічною ситуацією, що ви про це говорите. Це дуже прикро.
Голова громади закриття навчальних закладів вважає виправданим. Каже, через війну в рази зменшилась освітня субвенція, ба більше немає наповнюваності класів. Тому проблеми і прохання батьків не розуміє, адже пропонує кращі умови навчання, нехай і в іншому населеному пункті.
У нас взагалі в громаді має залишитись одна старша школа, тобто навіть ті школи, які є в Теофіполі, вони не будуть ліцеями, вони будуть гімназіями, а буде один ліцей. Ми зробили проект, але, на жаль, війна не дала можливості його реалізувати, з пансіоном, де всі діти громади будуть сюди з'їжджатися, проживати і в кінці тижня назад роз'їжджатися по селам. Це для чого це робиться? Оце основа і найголовніше, для чого це все робиться. Для покращення якості освіти.
Каже, закриті приміщення пустувати не будуть. Для кожного колишнього закладу знайдуть своє призначення. Можливо, гуртожиток для переселенців, можливо, будинок позашкілля. Поряд з цим у мешканців громади складається враження, що власне освіта підростаючого покоління стоїть на останньому місці у керівника громади. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому побудують новий міст через Південний Буг. Він з'єднає Олешин та мікрорайон Гречани. Орієнтовна вартість 100 мільйонів гривень. Чи підтримуєте таке рішення?
Ні. Зараз не на часі. Зараз гроші треба на ЗСУ, а не на будівництво.
Хай строять, але тільки, мабуть, після війни, щоб не було перевала з одної сторони на другу. Да, я не проти, і мені кажеться, мої жителі Хмельницького теж не проти.
Я думаю, що це дуже гарна ідея, тому що трошки розгрузить навантаженість доріг. Взагалі підтримую, лояльно до цього відношуся.
Підтримую таке рішення. Ще якщо з нього можна буде з мосту закидати удочку, щоб ловити рибу. Для комунікації рибаків. Я жартую, але ну чому ні, якщо є така необхідність.
Ну, я думаю, що треба підтримати. Ну, а що, краще б коли міст завалиться і впаде. Ну, я думаю, що це, ну, хоч війна війною, але ж треба реконструкцію робити, я думаю.
Кожен день бачимо в Фейсбуці, всього треба купляти. Від коптерів до зброї, що хочеш. Так що. Ні, класно міст, я за міст, я за інфраструктуру, але зараз треба коптери.
У Хмельницькому побудують новий міст через Південний Буг. Він з'єднає Олешин та мікрорайон Гречани. Орієнтовна вартість 100 мільйонів гривень. Чи підтримуєте таке рішення?
Ну, судячи з того, що там ніби мали щось, якісь будинки для переселенців робити, і то якщо Олешин збільшиться, я думаю, що це варто би мати мали на увазі, хай би було. Я не проти зовсім.
Денис 8 років займається бойовим гопаком. Хлопець розповідає, з першого дня, як прийшов на гурток, полюбив цю справу.
Мені сподобалося, тому що ми ходимо в походи, різні змагання, різні поїздки. Це дуже круто.
Ходив на заняття лише з бойового гопака. Обрав таку діяльність, адже вона про історію нашої держави.
Це давнє мистецтво, що давно козаки, які боролися проти ворогів, вони передавали нам ці всі рухи, удари. Тому це якби круто.
А от Радомир у цьому мистецтві значно менше, однак прийшов на гурток не за власною ініціативою.
Батьки привели, а я залишився. Я займаюся вже більше 3 років.
Бойовий гопак має декілька напрямків – спортивний, фольклорно-мистецький та оздоровчий.
Ми навчаємо дітей того, як треба любити свою країну, яким треба бути, в першу чергу, яким треба бути чоловіком, як виховуватись і до чого старатися.
Регулярно спортсмени беруть участь у різних змаганнях, де кожен виступає в сильній для себе спеціальності. Однак азами усіх напрямків повинен володіти кожен.
Тут різні бартки, сокирки. Дитина може прийти і отримати, і, ну, вибрати в першу чергу те, що вона захоче, і я, ну, як тренер лише маю допомогти їй зробити те, що вона мріє, те, що вона бажає.
Цього року хмельничани брали участь у низці різних видів змагань.
І також їздили на міжстильові, виступали з дітьми з інших стилів, і діти дуже чудово себе показали, займали перші місця, вже є претенденти на кандидатів в майстер спорту.
Загалом бойовий гопак на Хмельниччині розвивається близько 20 років. Цей вид мистецтва вселяє дух в серця кожного українця, який наближає нас до перемоги. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».